Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 20 червня. Сьогодні весь світ відзначає День біженців. І повномасштабне вторгнення для українців теж стало точкою початку на життя до і після. Мільйони людей були змушені шукати захисту за кордоном або переміститися в межах країни. За час війни Хмельниччина прийняла у своїх громадах більше 500 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Майже 67 тисяч наразі залишились проживати в області. Втім, усі українці, де б не перебували зараз, з нетерпінням очікують перемоги та повернення до мирного життя. Далі про події останнього робочого дня цього тижня дивіться за мить на 33-му телеканалі. Чергове засідання виконавчого комітету Славутської міської ради. На порядку денному 32 питання і головним залишається підтримка сил оборони.
Основні питання – це внесення змін до бюджету. Наразі, не дивлячись на дефіцит, ми однозначно допомагали і будемо допомагати Збройним силам України, не дивлячись на труднощі, які в нас є, біля 3,5 мільйонів. Ми тільки в цьому році вже додатково виділили і підтримуємо. Це тільки фінансово. Крім того, йде постійна допомога з різних джерел, і я дякую всім за допомогу.
Також на засіданні виділили понад 40 тисяч матеріальної допомоги для учасників бойових дій та жителів громади. Крім цього, розглянули фінансові, управлінські, комунальні, будівельні та соціальні питання. Серед них обговорили й підготовку комунальних підприємств до зими.
Основне питання, на яке сьогодні наше зосереджені всі зусилля, це підготовка до зими. На превеликий жаль, ми не один раз зверталися щодо взаємної відповідальності Міністерства регіонального розвитку, «Нафтогаз України» і Кабінету міністрів до питань, які виникли в зв'язку з мораторієм на підняття тарифів на водопостачання і теплопостачання. У нас виникла така тупікова ситуація, тому що 54 мільйони сьогодні держава заборгувала житлово-комунальному підприємству. Але «Нафтогаз», не дивлячись на це, то що 60% списується через казначейські рахунки на основі постанови Кабінету міністрів, ще додатково подає до суду, там штрафні санкції і так далі. І таким чином підприємство доведено до банкрутства, тому що держава свої зобов'язання не виконує, «Нафтогаз» подає до суду, податкова подає до суду, є інші організації, які також вимагають проплати в повному обсязі зобов'язань. Ситуація надзвичайно складна. Ми наразі звертаємося ще раз до уряду, до представників і верховної влади, до народних депутатів, щоб терміново ці питання були розглянуті і, відповідно, була компенсація передбачена для підприємств, які по причині їхній сьогодні знаходяться в такій надзвичайно складній ситуації.
Операція «Опікун». Правоохоронці провели близько 50 обшуків за місцями проживання військовослужбовців та військовозобов'язаних. Спецоперація пройшла у 12 областях, зокрема й на Хмельниччині та місті Києві.
Викрили десятки військовозобов'язаних у спробі уникнути служби в Збройних силах України. Наразі йдеться про близько 100 епізодів протиправної діяльності. Викрили масштабну схему уникнення мобілізації та військової служби за допомогою фальсифікованих документів.
Зловмисники підроблювали документи про необхідність постійного догляду за власними родичами, які нібито мали інвалідність. Для військових, які перебували на службі, це слугувало підставою для дострокового припинення виконання службових обов'язків за сімейними обставинами. У випадку з чоловіками, які підлягали мобілізації, фальшиві документи гарантували їм отримання відтермінування від служби в армії.
В учасників схеми вилучили підроблену медичну документацію. Проводяться подальші заходи для збору доказової бази і притягнення до кримінальної відповідальності всіх причетних осіб.
Наразі ініційовано скасування незаконно отриманих відстрочок та підготовлено документи щодо мобілізації викритих осіб до лав ЗСУ. 8 фігурантів вже отримали підозри за ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Їм загрожує до 10 років ув'язнення.
Знати свої права та вміти ними користуватися. Про це та не тільки психологи, юристи та громадські діячі сьогодні розповідали ветеранам МВС. До слова, їх нині нараховується близько 600 осіб по області.
І ми зібрали їх для того, аби розповісти про те, що вони мають, які мають права на даний момент. Тому що це люди, які продовжують служити, але разом з тим багато з них вже отримали поранення, пройшли реабілітацію, і вони хочуть якось передбачити, будувати своє майбутнє. І саме для цього ми організували цей захід, куди запросили фахівців з різних сфер, зокрема правників, психологів, лікарів, які кожен по своїй лінії зможуть їм розповісти, на що наші ветерани мають право, а також мають право їхні родини, їхні діти.
Такі зустрічі надзвичайно важливі, адже інструментів, які держава дає для ветеранів, чимало, а от вміння ними користуватися немає. А дуже часто про різні ініціативи військові взагалі не знають.
З самого початку це був саме діалог, коли ветерани розповідали про своє бачення, про свої потреби, про свої побажання. А в режимі відповіді на це вдавалося наділити їх тією інформацією, яка стане ефективним інструментарієм для досягнення ними задач. Крім цього, і це також дуже важливо, ми для себе отримали величезну кількість інформації про те, при реалізації яких потреб ветеранів є проблеми, де можна і потрібно врегулювати, щоб все функціонувало так, як воно задумано.
Ба більше, кажуть учасники зустрічі, за результатом спілкування з'явилася й ідея створити громадську організацію. Це допоможе об'єднати та сконцентрувати сили різних галузей в одному місці. Та й самим ветеранам буде зручніше шукати необхідну допомогу.
Сьогодні ми вперше задумались над тим, щоб створити дану організацію. І ми будемо сідати за круглий стіл і об'єднуватися над вирішенням цього питання заради захисту прав і свобод наших працівників.
Олена Гула, новини 33 канал. Розвага закінчилася рятувальною операцією. Напередодні на Дністрі сильний вітер відніс двох жительок Хмельницького далеко від берега. Перед тим жінки вирішили покататися на сапах та не врахували погодних умов. Врешті, коли зрозуміли, що дістатися до суші самостійно не зможуть, покликали на допомогу.
Вчора була подія у нас в селі Куражин, де дві дівчини плили на сапові і зазнали такої, як би сказати, сильної хвилі і були в жилетах. Вони були наявні жилети, але вони були не надягнуті. Тобто нами була відповідно проведена профбесіда і надана допомога цим дівчатам.
Навчання не лише теорією, а й практикою. Студенти першого та другого курсу юридичного фаху одного з навчальних закладів міста мали змогу почерпати знання не з книжок та лекцій, а з досвіду своїх старших колег.
Ми регулярно проводимо просвітницькі заходи в навчальних закладах серед школярів та студентів. Вперше організували такий практичний захід на практиці показати, а саме на водоймі, на катері водної поліції. Безпосередньо інспекторів запросили, щоб вони ознайомили з відповідальністю, напрямком їхньої роботи.
Найбільше дізналися студенти нині про таку структуру, як водна поліція. Бо попри те, що їх роботу містяни у буденному житті бачать рідко, ефекту від цього не менше. Адже окрім того, що вони виявляють порушення на водоймах області, то ще й рятують життя.
Сектор водної поліції здійснює безпосередній нагляд за дотриманням безпеки та правил судноплавства. Протягом останніх 5 місяців нами було здійснено 115 відпрацювань.
Працюють водні поліціянти щоденно, проводячи рейди по усій області.
На даному службовому катеру і не тільки на цьому службовому катері, оскільки у нас є декілька таких катерів, ми здійснюємо патрулювання на водних об'єктах Хмельницької області, як з метою виявлення порушень правил плавання на воді, так і з метою виявлення правил ловлі риби, тобто або браконьєрства, так по-простому скажучи.
З цікавістю дивилася на роботу правоохоронців і студентка Анастасія. Дівчина зізнається, про поліцію на воді знала, адже мешкає неподалік Дністра, але було не менш цікаво.
Загальні висновки я для себе зробила. В принципі, це всі знають, але це повторювати потрібно, тому що багато хто їх забуває або просто не бере до уваги. І не треба бути собі дуже самовпевненим, особливо коли ти на воді.
Долучилися до заходу й рятувальники. Вони нагадували студентам про правила поведінки під час відпочинку, в тому числі й на водоймах, адже з початку купального сезону статистика не тішить. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Перший документ про знання. 238 здобувачів освіти Славутського ліцею отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Серед них 11 дітей закінчили навчальний заклад з відзнакою. Також серед випускників є й ті, хто отримав щорічну відзнаку міського голови «Юна нація». Цьогоріч таких дітей 11.
Ви наша гордість, ви наша надія. Я щаслива з того, що можу і маю змогу сьогодні бачити цю красу і велич.
Батьки, і викладачі, і міська влада робила все для того, щоб дати вам можливість пізнати себе. Наскільки це вдалося, життя покаже.
Прогноз на вихідні. Синоптики прогнозують повітряну погоду без істотних змін у температурі.
Визначатиме східна периферія антициклону, а це значить, що істотних опадів ми не очікуємо, але збережеться погода з поривчастим вітром. Завтра при мінливій хмарності без опадів, вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, вдень пориви до 15-20. Температура повітря по області вночі 9-14 градусів тепла, у місті Хмельницькому 10-12, вдень по області 20-25, у місті Хмельницькому 21-23. У неділю характер погоди суттєво не зміниться, щоправда, вдень є невелика ймовірність окремого невеликого короткочасного дощу. Температура повітря суттєво не зміниться, лише, правда, денна підвищиться на 1-2 градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних, до зустрічі уже наступного тижня.